Доброго дня, мене звати Радько Віталій Юрійович, я завідувач медичного центру «Мати та дитина», лікар-репродуктолог, кандидат медичних наук. Сьогодні хотів вам розповісти про так зване міні-ЕКЗ або екстракорпоральне запліднення з мінімальною стимуляцією. Коли ми про нього думаємо, яким пацієнтам воно показано, кому це доцільно робити. І коротко про те, які переваги і недоліки цього методу. Мабуть, з цього і почнемо. А недолік цього методу в тому, те, що ми отримуємо невеличку кількість яйцеклітин, яка йде в роботу в ембріологічний протокол. Це є не завжди критичним моментом, але для деяких пацієнтів може бути. Тому, відповідно, програма міні ЕКЗ вона підходить не усім. Плюси цієї програми – це, звичайно, менше гормональне навантаження на організм жінки, це зменшення фінансових затрат, тому це є певна економія на препаратах. І це є, як одна з переваг оцінюється також те, що менша стимуляція вважається більш фізіологічна для фолікулогенезу, ніж там повноцінна класична стимуляція в рамках програми екстракорпорального запліднення, хоча це ствердження воно є таке контроверсійне. Ось. Отже, кому показана ця програма? Ми цю програму можемо перше рекомендувати пацієнткам з дуже високим оваріальним резервом. Дуже часто це пацієнтки з синдромом полікістозних яєчників, у яких є високий ризик розвитку синдрому гіперстимуляції яєчників. Звичайно, таким пацієнткам проводиться мінімальна стимуляція, м'яка в короткому протоколі з антагоністом. Друга група пацієнтів – це пацієнтки з низьким оваріальним резервом, це дуже часто вікові жінки, у яких фактично вже немає того резерву, щоб повноцінну стимуляцію проводити, у яких може бути там 2, 3, 4 фолікули, і таким пацієнткам теж може проводитись мінімальна стимуляція, тому що у них потреби в стандартній такій повноцінній стимуляції немає вже, тому що вже немає того резерву, який міг би використаний бути і міг би бути задіяний в програмі екстракорпорального запліднення. А третя група пацієнток – це молоді пацієнтки з нормальним або високим оваріальним резервом, які бояться, скажімо так, гормонального надлишкового навантаження на організм, у яких хороший молодий вік, і ми у яких розуміємо, що навіть отримуючи невелику кількість яйцеклітин, якість цих яйцеклітин буде максимально гарна і, відповідно, дуже високий шанс у нас отримати хороший якісний ембріон для переносу в порожнину матки. І є варіант також екстракорпорального запліднення в природньому циклі, коли взагалі жінці не проводиться стимуляція, а ми проводимо відбір, забір яйцеклітини з фолікула в природньому циклі, який сам по собі росте зовсім без нашої допомоги. Також ЕКО з мінімальною стимуляцією дійсно може бути ефективно у пацієнток з попередніми невдалими стандартними протоколами стимуляції, коли ми отримали або поганий вихід по яйцеклітинам, або поганий вихід по ембріонам.
Є така думка, що ЕКО з мінімальною стимуляцією є більш фізіологічною і дає кращу якість яйцеклітин, хоч і меншу кількість. І такі протоколи, відповідно, ми можемо запропонувати як альтернативу пацієнткам, у яких були попередні невдалі стандартні протоколи стимуляції. Зазвичай треба обговорити з пацієнтами цей протокол, оскільки, як я зазначив, у нього є і плюси, і мінуси, і пояснити пацієнтам можливу вигоду від цього протоколу. І якщо пацієнти розуміють плюси і мінуси, то можна сміливо цей протокол застосовувати. Він є, в принципі, рутинний протокол в нашій практиці, періодично в тій чи іншій групі пацієнтів він застосовується. Отже, якщо ви дуже боїтеся екстракорпорального запліднення, або у вас були невдалі спроби, або у вас низький оваріальний резерв, якраз ви можете бути тим пацієнтом, якому показана програма екстракорпорального запліднення з мінімальною стимуляцією. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна додаткова консультація, або вам це потрібно взагалом, будь ласка, записуйтесь на прийом, приходьте, ми це обговоримо з вами вже детально, конкретно в вашому клінічному випадку і вирішимо, наскільки це буде доцільно і ефективно.